В судовому процесі по забороні Комуністичної партії України, безумовно, на стороні держави виступають насамперед органи державної влади. Як ви бачили, це і представники Міністерства юстиції України, зокрема Державної реєстраційної служби України, представники Служби безпеки України, Генеральної прокуратури України. Однак в цьому процесі також на стороні держави залучені приватні особи. Ми почали розбиратися, хто ж ці приватні особи, і з'ясували, що це представники приватної адвокатської компанії, які були залучені Міністерством юстиції України для представництва інтересів Міністерства юстиції України і реєстраційної служби так само в суді. Ну, у нас взагалі виникає здивування, невже Міністерство юстиції України не знайшло зі всієї України фахівців, достойних, які можуть належним чином захищати інтереси держави. Ви, якщо подивитеся по біографії окремих представників Міністерства юстиції України, зокрема одного з заступників міністра, міністра юстиції України, то ви побачите, що до червня місяця дві тисячі чотирнадцятого року він саме був працівником цієї компанії, яка була залучена до участі у справі для представництва інтересів держави. Ну, тут відразу виникає таке запитання, здивування, чому саме ця компанія була залучена до участі у справі в інтересах держави. Я думаю, що кожен може сам лише здогадуватися, чому саме ця компанія була залучена до участі в справі. Можете подивитися біографію Міністерства, міністра юстиції України, окремих заступників міністра юстиції України, голови реєстраційної служби. І ви побачите там дуже цікаву паралель, що в певний час своєї діяльності вони були працівниками або мали відношення до адвокатської компанії, як, власником якої чи відношення до якої мав чинний міністр юстиції України. Тому на даний момент, коли ставиться питання міністром юстиції про очищення влади, про люстрацію, і як він зазначає, що саме люстрацію він почне з представників міністерства, то хотілося б сказати, що люстрація, вона полягає в тому, що з влади прибираються, люстрація очищення полягає в тому, що з влади прибираються не лише особи, які дискредитували себе, дискредитували державу, дискредитували суспільство, ті, які підривають авторитет, але й прибирання з органів державної влади таких негативних явищ, як кумовство, призначення на посади по мотивам якоїсь особистої відданості, по іншим мотивам. До влади повинні прийти фахівці, професіонали. І я впевнений, що Міністерство юстиції України має змогу зі всієї України, яка має досить значну кількість таких прекрасних вузів, вирощує прекрасних фахівців, вибрати найкращих фахівців, які дійсно можуть кваліфіковано, фахово представляти інтереси держави. Ми не можемо поки що на даний момент говорити, фахівці вони Е, з- мають достатню кількість знань, недостатню кількість знань, але якщо навіть дивитися по тому, що дуже багато керівних е, працівників Міністерства юстиції України, зокрема реєстраційної служби, заступники міністра юстиції, е, отримали юридичну освіту лише в дві тисячі восьмому, дві тисячі дев'ятому, дві тисячі десятому років, то я думаю, що особа, яка має практичний досвід роботи чотири, п'ять, шість років, ну, на мій погляд, все ж таки недостатньо для того, щоб обіймати керівну посаду в Міністерстві юстиції України. Ви можете собі уявити, щоб якісь, наприклад, європейські країни, е, Німеччині, Франції, Бельгії на посаду м- заступника міністра юстиції або на посаду керівника центра-, центрального органу в Міністерстві юстиції України призначались особи, які лише п'ять-шість років назад були студентами юридичних вузів? Я думаю, що таке навряд чи можна уявити. Але в Україні таке можливо. Тому якщо говорити про те, що повинна відбува-, повинно відбуватися очищення влади, міністр юстиції насамперед повинен звернути увагу, що потрібно очистити владу, саме Міністерство юстиції, не лише від тих осіб, які підпадають під е, ознаки закону про люстрацію, а все ж таки позбавитися осіб, які в певній частині є некомпетентними, не мають належного досвіду, не мають належного рівня знань, а також не мають належного підготовки, практичної підготовки для виконання певних завдань. А той позов, який був пред'явлений до Комуністичної партії України і по якому в суспільстві виникає вже маса нарікань, і навіть вже наші і політичні опоненти говорять про те, що позов сирий, він недопрацьований, і даний позов не містить переконливих аргументів на заборону Комуністичної партії України, це є наочним свідченням того, що він був підготовлений неналежним чином. Тому, як мені видається, якщо б фахівці були більш підготовлені, більш кваліфіковані, з достатнім досвідом, ну, я думаю, що держава також мала би певний авторитет і певний імідж, і ті документи, які складаються, вони були більш фахові. І, але я думаю, що як були б там серйозні фахівці, то цей позов взагалі б не виник.